Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати голубці з молодої капусти і з отаким перцем. Це ми кажемо на нього болгарський перець. У мене сьогодні заморожений. Він, як бачите, розморожується вже. А якщо забажаєте такі голубці зготувати з перцем, можна купити три-чотири штуки перцю і теж зготувати. І скажу вам, що от перець, коли готується разом з голубцями, він надає такого дуже смаку у голубцях. Дуже виходить смачно. Попробуйте хоча б раз і самі переконаєтеся. Ну і скажу вам, що мені для цього треба. Я взяла таку капусту середненьку, перець, як бачите, чотири штуки, дві цибулі, дві моркві середні, зелень петрушки, три штучки там лаврового листа, чорний перець, сіль і отакий на двісті п'ятдесят мілілітрів стакан. У мене пропарений рис, рису взяла. Олія мені потрібна, і отут у мене сімсот грам свиного фаршу. І в кінці мені ще треба буде сметана і томатна паста. Ну от і все, що мені треба. Я зараз перш за все промию три-чотири водах рис, щоб гарнесенько промився. І тоді вже покажу, що буду робити з рисом. Рис добре промила, а тепер у мене отут є гаряча кип'ячена вода. Буду заливати сюди рис. І отак залью десь зверх рису на два пальці. І зараз ставлю його на огонь. Рис закипить, я зменшу огонь і буду його відварювати майже до готовності. Я коли готую голубці з молодої капусти, рис я відварюю майже до готовності, тому що капуста швидко така молода готується, і рис повинен бути там трошечки такий більш проварений. Іду ставити, хай відварюється. А зараз почищу капусту і буду ставити парити. Я воду вже поставила і отак десь обріжу. І отак вершок оцей обрізала. І тепер трошечки отак туди вниз ще ось цей качан виріжу. Отак. Іду ставити парити. Вода закипіла. Буду ставити капусту, щоб парилася. Так потримаю, хай набереться води, щоб вона туди на низ пішла, опустилася.
Можна воду підсолити, я як коли. Коли не забуду, то підсолюю, а як забуду, то і не підсолюю. Згадала, підсолю трошечки. Так. А тепер накрию, хай парюється. Отак. Трошечки з однієї сторони тепер переверну. І зараз буду вже відбирати ці листочки. Бачите, вони відстають. Я скажу вам, що капусту таку молоду я довго не парю, не треба. Вона швиденько упарюється. Ці два листочки вже можна забирати. Жаль, у мене камера не піднімається вище, щоб я вам так гарненько показала. Ну, як є вже. Накриваю і хай далі так пропарюється. Так, візьму сюди оці всі листочки, які відстають гарнесенько, я їх зніму. І знову поставлю, хай ще оця допариться гарненько. Рис покипів десь хвилин сім-вісім. Я попробувала, він майже-майже вже готовий. Буду виключати, накрию і хай упарюється тепер. Капусту пропарила, іду ставити, хай трошечки остиває. Перець не парила, він у мене з морозилки, як я казала. А якщо би був свіжий, я би трошечки закинула і перець пропарила. Поки капуста буде остивати, я наріжу цибулю, моркву натру і буду готувати засмажку. Я вже біля плити буду робити засмажку. Покажу вам цибулю, як для засмажки ми нарізаємо, моркву натерла на великій терці і буду ляти олії. Скажу вам, що цибулі, моркви, там приправи, оці всі зелень, ви можете додавати кожен за своїм смаком. Це не обов'язково тут, що от я додала дві цибулі, дві моркві. Ви можете тільки одну, тому що якщо ви не любите багато цибулі, не додавайте багато цибулі, не любите багато моркви, теж трошечки зменшіть її, це кожен на свій смак. Так само і зелень. Я люблю ще кріп зелений додавати. Ну, немає зараз такого дуже кропу в городі, а заморожений не дуже хочеться додавати. Буду цей раз тільки з зелені петрушки. Цибуля отак трошечки пом'якла. Не треба її довго смажити. Я не люблю її пересмажувати, коли я додаю її в голубці. Хай би відчувалася там. Додаю моркву. Ну, зараз ще цибуля з морквою трошечки просмажиться.
Перемішаю. І хай ще трошечки, теж недовго, потушиться, тут посмажиться морква. Морква трошки посмажилася. Візьму, це у мене чайна ложечка. От. Я взяла десь так, десь так пів чайної ложечки солі. І трошки посолю. Буду виключати вже. А зараз буду листя капусти нарізати, чистити і нарізати. Ну, я скажу вам, це кожен вже робить теж за своїм смаком. Як кому подобаються там ті голубчики, щоб були вони. Можна такі кусочки, можна нарізати на цілі і лише оці зверху такі товстенькі зрізати. Теж хто любить великі голубці, щоб були. Листки капусти я порізала. Все готове. Рис пропарився гарненько. Буду замішувати начинку для голубців. Так гарнесенько фарш ложкою. І тепер покажу вам, як гарненько напарився рис. Отак його. Бачите. Так, ну ще можна трошечки додати. Зараз побачу. Трошки замішаю з фаршем, щоб не було багато рису. Ні. Бачу, що можна додати весь. Ну, так, трошечки з рисом перемішала для того, щоб бачити, чи не забагато рису, щоб було. Додам сюди тепер зелень, оцю петрушки я теж нарізала. Засмажку цю всю додаю, тому що вона мені для заливки не треба. Я казала, я буду заливку робити з сметани і з томату. Додам перець чорний мелений. Теж за смаком додавайте. І отак, як ми кажемо, на око. Це десь буде або чайна маленька ложечка, або пів чайної ложечки така. І зараз буду сюди додавати солі, але хай я все це перемішаю і попробую на сіль, тому що я казала, рис солила, засмажку трошечки солила. Ну, можна вже трошки дати солі, а потім попробувати і ще додати. Все гарненько вимішаю. А зараз покажу вам, що я взяла отут води і трошечки додам. Ну, десь так сімдесят мілілітрів води додала. Для того, щоб от ця начинка всередині у голубцях не була така забита, щоб фарш був такий м'ягенький, не забитий. Начинка готова, буду зараз вже робити голубці. Я вже приготувала каструлю, в якій буду робити на низ, як ми це робимо. Декілька листочків отак поставлю.
Так. І буду робити голубці. Покажу вам я декотрі от листочки, котрі малесенькі. Тільки оцей хрящик обрізала. І буду робити отакі голубці. Просто отак набираю, ставлю і отак закручую. Такі виходять голубчики, але я перш за все буду ставити перець тут. Начиню його зараз. Так, ложкою гарненько туди. Рис проварений гарненько, можна ставити начинки багатенько в перець. Отак, начиняти перчик, ставити. Перець я нафарширувала, а далі буду продовжувати робити голубці. Ну, покажу вам, якщо такі перерізані листочки. Ну, це вже і молодь знає краще мене, але я покажу. Це де такі тонесенькі е, краєчки, ставлю у цю сторону, а де такі мої трошки грубі, оту на руку, отак, і отак гарнесенько буду закручувати. Ну, отакі виходять голубчики. Так, бачите, отакі теж гарненькі виходять. Ну, я далі так буду продовжувати, не буду брати час. Я думаю, що кожен на свій смак голубці робить. Зроблю, покажу. Отак зробила трошки. А тепер поставлю отут листочок оцей лавровий між ними. Отак. Бачите. І знову буду продовжувати робити. Голубці я вже зробила, покажу вам от як. Бачите, перчик сюди, поміж перчик склала голубці. А тепер буду робити заливку. У мене тут двісті мілілітрів сметани. Сметана у мене сьогодні домашня. А ви, як не маєте домашню, можна і магазинну. І отут томатна паста. І візьму отак повну зверху столову ложку томатної пасти. Покажу. Можна ще трошечки додати. Тут у мене цукор. Візьму отак у пів чайної ложечки. Додам сюди цукру, сіль. Так, теж пів чайної ложечки сюди. І гарненько оце зараз вимішаю. А тепер додам сюди, тут десь двісті мілілітрів води. У мене ця чашечка на двісті п'ятдесят, десь триста, можливо. Поки всю не додам, так, щоб гарненько це все перемішалося. І зараз попробую ще на сіль, на кислоту.
І побачу, що не треба буде ще додати до цієї заливки трошки води. Но багато води не буду додавати, тому що молода капуста, перець, як я казала, заморожений, він ще дасть свій сік сюди. І буде така підливочка якраз добра. Ну от, бачите, ну десь п'ятсот мілілітрів цієї заливки в мене вийшло. Такої. Я попробувала на сіль, на кислоту. Солі ще трошечки додала, ну ви вже пробуйте, кожен за своїм смаком додавайте. І заливаю ці голубці з перчиком цією заливкою. Отак. Тепер трошечки отак ними зроблю. Ой, заодно і камеру потрясла, щоб туди сметана, ця заливочка прийшла. А тепер можна, якщо залишилося, зверху оцими листочками трошечки прикрити. І зараз ставлю, тільки закип'ять. Я скрутю на маленький вогонь і десь на тридцять-сорок хвилин будуть вони на маленькому вогні готуватися, тому що це все молоденьке, капуста, як бачите, молода, вона швидко готується, рис пропарений гарненько теж, майже до готовності, тому і довго не треба їх варити. Все, накрила, зараз кришку зверху прикрию, йду ставити, хай варяться. Пройшло сорок хвилин, голубці вже зварилися і покажу вам зараз, які вийшли. Листочки оці зараз зберу звідси, як ми це робимо. От бачите, гарні, багато підливочки отам. Наберу тарілочку і покажу вам. Це отакі, а оце такі. Гарний такий запах, дуже смачненько пахнуть. Там підливочка, ось більшу трошки взяти. Отаку. Отакі. Такі всередині вони, бачите, як показати, не можу ближче до. І це дуже-дуже смачненько виходить. Такі голубці, а пахнуть дуже такий йде аромат від перцю, дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала отакі голубці з молодої капусти, такі дуже смачні заливці з перцем болгарським. Приготуйте і ви, це є дуже смачно. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже гарно вам дякую і дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним, всього найкращого. А головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!